В житті кожного любителя астрономії настає момент, коли з'являється бажання купити телескоп. Він чи вона, надивившись відео про астрономію, наприклад, моїх відео чи когось іншого, хоче піти і спостерігати це все своїми очима. І припустімо, що ця людина знає, чого очікувати при спостереженнях. І тепер лишається тільки таке питання: як вибрати інструмент, щоб він не відбив бажання спостерігати в нього? Про те, як вибрати телескоп, багато мене людей вже питали, і тому думаю, що нарешті настав цей час, щоб випустити оце відео. Отже, перед тим, як купляти інструмент, треба спершу визначитися, для чого він вам, також скільки ви готові вкластися в плані фінансів у нього, а також які у вас є можливості для спостережень, тому що у когось є, наприклад, свій приватний будинок і двір, де можна поставити телескоп, у когось є можливість виїхати в поле, тільки пам'ятайте про комендантську годину. Також у когось може бути лише балкон для спостережень, а хтось може собі дозволити побудувати цілу обсерваторію свою власну. А також треба пам'ятати про кліматичні умови, тому що якщо у вас кліматичні умови одні, то деякі види телескопів можуть не підійти, але про це трохи пізніше. А тепер розберімо такі базові поняття, такі як фокусна відстань, апертура і тому подібні. Фокусна відстань – це відстань від оптичного центру лінзи чи системи лінз до точки фокусування. Вимірюється в одиницях відстані, тобто міліметри, сантиметри, метри, наприклад, сімсот п'ятдесят міліметрів, один метр, два метри і далі. Апертурою називають діаметр об'єктива. Вимірюється також в одиницях відстані, це міліметри, сантиметри, дюйми, наприклад, сімдесят міліметрів, дев'яносто міліметрів, п'ятнадцять дюймів, вісімнадцять дюймів, один метр, два метри. А також є величина, яка пов'язує дві попередні величини, це світлосила, це співвідношення між апертурою та фокусною відстанню і є мірою пропускання світла. Оскільки це співвідношення двох попередніх параметрів, це безрозмірна величина, і вимірюється вона в дробах, тобто в коефіцієнтах в вигляді дробів, тобто одна п'ята, одна четверта, одна сьома, одна десята, одна п'ятнадцята. І чим більший знаменник, тим менша світлосила, тобто темніше зображення виходить. Щодо світлосили, то ділять телескопи на дві групи. Це несвітлосильні, тобто із низькою світлосилою, це зазвичай починається від однієї восьмої, одна дев'ята, одна десята і так далі по збільшенню знаменника. А також є світлосильні, тобто із великою світлосилою телескопи. Це одна сьома, одна шоста, одна четверта і далі по зменшенню знаменника. Більш світлосильні телескопи дають більш яскраву картинку, а також дають менше збільшення на такому ж окулярі. Але при цьому вони більш вибагливі до якості оптики. І часто апертура та фокусна відстань вписуються у назві моделі. Наприклад, телескоп Skywatcher B K сімсот сім A Z два означає, що у нього апертура сімдесят міліметрів, сімсот міліметрів – це фокусна відстань, і в нього азимутальне монтування другого класу.
А тепер розгляньмо три типи телескопів: це рефрактори, рефлектори та катадіоптрики. Почнімо із рефракторів. Рефрактори – це лінзові телескопи. Зазвичай у них маленька апертура, тому що, по-перше, зробити велику лінзу – це дорого, а по-друге, така велика лінза, вона буде важка і труба буде вигинатися під вагою лінзи. Тому зазвичай вони невеликі, до ста міліметрів, інколи сто десять чи сто двадцять, але зазвичай це шістдесят дев'яносто міліметрів. А також вони маловибагливі до експлуатації і через це вони є часто гарним вибором для новачків. Рефлектори – це дзеркальні телескопи, їх інколи любителі астрономії ще називають ньютонами, тому що їх розробив Ісаак Ньютон. Вони з такою ж апертурою дешевші, ніж рефрактори, і вони мають як первинне дзеркало і вторинне дзеркало. І світло, попадаючи в первинне дзеркало, відображається і потрапляє на вторинне дзеркало, яке відображає це світло і направляє його в окулярний вузол. Їхнім основним недоліком можна назвати габарити. Зазвичай вони великі, тому для балконів вони не підійдуть. Катадіоптрики – це дзеркально-лінзові телескопи, які у своїй оптичній системі мають як лінзи, так і дзеркала. Вони мають невеликі розміри, хоча фокусна відстань у них може бути великою. Оскільки у них є і дзеркала, і лінзи, їхня ціна дуже велика на одиницю апертури. Тобто найдешевшим на одиницю апертури є рефлектор, далі дорожчим йде рефрактор, а найдорожчим є катадіоптрики. Тому для новачків це може бути не дуже гарним вибором, якщо у них не надто багато грошей. Краще зупинитися на рефракторах чи рефлекторах. А також для того, щоб спостерігати, телескопи мають на чомусь стояти. І для цього існує монтування. Є два основних типи монтування – це е, азимутальне монтування та екваторіальне. Азимутальне монтування досить просте, воно нагадує чимось фотоштатив. Можна обертати трубу на ньому як за азимутом, тобто вліво чи вправо, а також по вертикалі, тобто вгору вниз. І ним досить легко керувати і не треба його спеціально налаштовувати перед спостереженнями. Є кілька класів азимутального монтування – перший, другий, третій. І у мого телескопа третій клас монтування. Це означає, що він трохи кращий, ніж перший та другий клас. І в нього є дві ручки тонкого керування. Тобто, щоб не просто руками вести трубу, а тоненько, легенько ручками крутити, і труба буде досить повільно вести за об'єктом. У азимутального монтування є його модифікація, яка називається добсонівське монтування. Його особливість в тому, що в неї немає триноги, як у звичайного азимутального монтування, а це монтування стоїть прямо безпосередньо на землі. Це підходить для дуже великих телескопів, для візуальних спостережень.
У екваторіального монтування його головна вісь обертання паралельна земній осі, тобто його треба спеціально перед тим виставити. Але якщо у вас телескоп стоїть на одному місці і ви його не переносите нікуди, то можна просто один раз поставити оцю вісь і не чіпати її довгий час, і лише раз колись відправляти її. А також із досвідом можна навчитися встановлювати це монтування за п'ять-п'ятнадцять хвилин. Його особливістю є те, що якщо правильно поставити монтування, то можна легко вести за об'єктом. Особливо це стосується планет, тому що планети досить швидко рухаються на великих збільшеннях. І труба просто обертається в одній площині, яка паралельна площині небесного екватора. І це досить корисно для астрофотографії, коли оце монтування можна поставити моторчик, який буде автоматично водити за об'єктом. Тобто екваторіальне монтування воно може обертатися за такими осями, як схилення та пряме піднесення. У цього монтування теж є декілька класів. Це перший клас, другий клас, третій клас, п'ятий клас. І чим вищий клас, тим краще монтування. Бо, по-перше, воно може нести телескопи з більшою вагою, а по-друге, у його шестірнях більше зубчиків, що дозволяє більш чітко вести за об'єктом при астрофотографії. А взагалі для того, щоб картинка не дрижала, а також щоб були нормальні астрофотографії, раджу брати відразу від третього класу монтування та вище. Азимутальне монтування більш зручне для візуальних спостережень, а екваторіальне для астрофотографій, хоча і екваторіальне теж можна візуально спостерігати, однак не на рефлекторі, тому що через те, що в нього окулярний вузол відходить в бік, то інколи буває просто дуже незручно ставати і спостерігати. Це більш актуально для рефракторів та катадіоптриків. Тобто, як ви зрозуміли, кожне монтування має свої особливості та свої цілі. І кожне монтування підходить новачку, хоча азимутальне воно трохи легше, ніж екваторіальне. У обох типів монтування є комп'ютеризована модифікація, яка дозволяє автоматично наводити на об'єкти. І багато астрономів через це сперечається, що краще – самому наводитись на об'єкти, паралельно вивчаючи небо, чи щоб автоматично наводилися на об'єкти. Мабуть, таку модифікацію краще використовувати для астрофотографій, коли треба швидко навести на об'єкт, і астрокамера чи просто модифікована камера для астрофотографій у зв'язку з комп'ютером може краще наводитись на об'єкти, бо така модифікація все одно не дуже чітко наводить на об'єкти. І для візуальних спостережень може взагалі не туди навести трохи, і ви об'єкт цей не побачите. А також, мені здається, ну це ж чисто суб'єктивно, що візуально спостерігаючи, половину радості від спостережень доставляє не сам об'єкт при спостереженні, а його пошуки. А також варто пам'ятати, що така модифікація коштує дорожче, ніж її відсутність, і ці гроші можна вкласти, наприклад, у краще монтування чи якісь аксесуари по типу окулярів чи світлофільтрів.
А тепер на короткий час вертаюсь до апертури. Багато хто помилково, хоча і інтуїтивно зрозуміло, думає, що у телескопа головний параметр – це збільшення, хоча гіпотетично на будь-якому телескопі можна поставити будь-яке збільшення. Питання в тому тільки, яка в нього буде якість. А ось чим більша апертура, тим краще буде зображення на тому збільшенні, а також можна ставити більше збільшення, аж поки атмосфера не почне заважати ставити більше збільшення. Тому чим більша апертура, тим крутіший телескоп. І тому не раджу брати телескопи із апертурою менше, ніж шістдесят міліметрів, тому що, перше, вони бюджетні, а отже у них низька якість часто, низька якість оптики, у них монтування може бути досить слабке, а нерідко взагалі фотоштатив замість монтування, або взагалі це просто іграшка, а не інструмент. А також на них підходять окуляри лише три чверті дюйма, а вони часто неякісні. Для початківців раджу брати щось більше, ніж шістдесят-сімдесят міліметрів. У мене, наприклад, є телескоп із апертурою дев'яносто міліметрів, і мені подобається в нього спостерігати. Але в коментарях інколи, та й взагалі можна почути від людей, що не варто брати телескоп, яку апертура менша, ніж дев'яносто міліметрів чи сто міліметрів, в них нічого не буде видно. А, беріть сто п'ятдесят міліметрів, тільки тоді буде щось видно. Так, звісно, чим більша апертура, тим краще видно об'єкти. Щодо таких непроханих порадників, то, мабуть, краще так зробити, просто послати їх подалі, тому що у них зазвичай або дуже високі вимоги щодо якості зображення, або у них були не дуже якісні інструменти з меншою апертурою. А тепер про лімітуючі фактори. Першим таким фактором є досвід. Якщо ви зовсім новачок, у якого взагалі не було досвіду спостережень в інструменти, я не раджу брати надто великі телескопи з апертурою понад сто п'ятдесят міліметрів, тому що якщо вам не сподобається спостереження у телескопи вісімдесят міліметрів, то скоріше проблема не в телескопі, а у вас самих. Тобто любительська астрономія – це просто не ваше. І саме оце відсіює багатьох дійсно любителів астрономії від просто зацікавлених. А якщо вам сподобається спостерігати за туманностями хмаринками чи планетами-горошинками, то
Welcome to the club, buddy.
у мій дев'яностоміліметровий телескоп я спостерігав пояси на Юпітері, а також його супутники, Сатурн, його кільця та теж його супутники, Уран, Нептун, Марс, дуже манюсінький, але бачив. Також спостерігав за Венерою, яка виглядала як фази місяця, тобто серпик, половинка, майже повня, а також бачив Меркурій як райдужну е, цятку. Також побачив чимало е, об'єктів далекого космосу, і деякі з них дуже красиві. А якщо у вас є досвід спостереження в телескоп, то, по-перше, можливо, моє відео не для вас, тому що ви це все і так знаєте. А по-друге, ви можете купити більший телескоп чи до нього якісь аксесуари докупити.
Щодо бюджету, нормальні телескопи починаються від ціни сто п'ятдесят — двісті доларів та більше. Аксесуари нерідко коштують як сам телескоп чи дорожче. Якщо у вас є можливість купити двохсотміліметровий телескоп чи стоміліметровий телескоп, але до нього докупити якісь хороші окуляри чи фільтри, то краще взяти другий варіант, а потім вже по мірі розвитку купити щось крупніше. Про умови. Якщо у вас є лише балкон та не дуже великий бюджет, то можна взяти шістдесят — сто міліметровий рефрактор. Якщо більше можете дозволити, то можна взяти катадіоптрик, бо вони нормально помістяться там. Більше рефрактори чи рефлектори не підійдуть, бо вони просто не помістяться, і ви просто швидко задовбаєтеся з ними. Взагалі балкон – це погане місце для спостережень, особливо якщо він повернений на північ, бо тоді про планети та місяць, а також більшість Deep Sky об'єктів можна забути. І тут катадіоптрики втрачають актуальність. А також через те, що балкон вдень нагрівається, а вночі охолоджується, створюються турбулентні потоки повітря, які точно ніяк не поможуть при спостереженні. Але краще балкон, ніж нічого. Якщо маєте можливість від'їжджати, але при цьому живете далеко від місця спостереження, то можна взяти будь-який телескоп, але не дуже великий, десь до двохсот міліметрів, бо буде важко транспортувати, збирати та розбирати. І ви можете задовбатись це все робити. І тут уже актуальна відома астрономам приказка: кращий телескоп не той, що більший, а в який частіше дивляться. Якщо ви маєте приватний будинок, а особливо якщо це десь подалі від міста, то маєте можливість спостерігати у дворі, то тут можна взяти будь-який телескоп, бо не буде потреби туди-сюди транспортувати. Про клімат. Якщо у вас рідко бувають ясні ночі, то я б не радив брати щось дороге і велике, тому що вони не розкриють свій потенціал повною мірою. В такому випадку краще візьміть щось до двохсот-трьохсот міліметрів, залежно від умов. А якщо у вас кращі кліматичні умови та частіше бувають ясні ночі, то тут уже можна взяти ще більші телескопи, тому що вони вже зможуть розкрити свій потенціал. Але остання фраза була актуальна більше для людей, у яких є досвід і готові більше вкладати грошей у свої інструменти. Якщо живете неподалік міста чи у самому місті, то можна купити фільтр, що блокує світло у спектрі випромінювання іонів натрію, бо часто саме натрієві ліхтарі є основним джерелом світлового забруднення. Однак багато сучасних ліхтарів світять білим світлом, тобто вже користь цього фільтра стає меншою, на жаль. Отже, ми оглянули досвід, бюджет, можливості та клімат. А тепер лишається питання, що ви хочете більше спостерігати – планети чи Deep Sky об'єкти? Для Deep Sky об'єктів краще підходять більш короткофокусні, більш світлосильні телескопи, А для планет більше підходять більш довгофокусні і менш світлосильні інструменти. Насправді тут немає чіткої межі, тому що можна як у менш світлосильні інструменти спостерігати за Deep Sky об'єктами, використовуючи довгофокусні окуляри, так і за планетами можна спостерігати у більш світлосильні телескопи, використовуючи короткофокусні окуляри, а також лінзи Барлоу. А також варто знати, що у будь-якого виробника є неякісні чи невдалі моделі, які не рекомендуються до покупки. Не варто брати моделі, які є світлосильними рефракторами-ахроматами, тобто до однієї сьомої, бо будуть помітні хроматичні аберації. Краще візьміть із світлосилою одна восьма та далі, або світлосильний апохромат, але він коштує дорого, і вони призначені для досвідчених людей, в першу чергу астрофотографів. Далі не рекомендую брати світлосильні рефлектори зі сферичним дзеркалом. Краще взяти не світлосильні ізі сферичним дзеркалом, або якщо світлосильний, то із параболічним дзеркалом, інакше виникне сферична аберація, і вам буде здаватись, що ніяк не сфокусуєтесь, але моделі із параболічним дзеркалом коштують дорожче. Також дуже не раджу брати рефлектори із лінзою-коректором. Це проявляється в тому, що труба помітно коротша, ніж заявлена фокусна відстань. Це не стосується катадіоптриків. І також знову повторюсь, що не варто брати телескопи із апертурою менше, ніж шістдесят міліметрів, тому що ви точно розчаруєтеся. А також це особливо актуально тим, у кого є діти, тому що якщо ви не хочете розчарувати своїх дітей, не купуйте погані телескопи. Будь ласка. В плані бюджету найкращим вибором є рефлектор, але вони часто мають екваторіальне монтування. А також треба періодично юстувати та іноді мити головне дзеркало, хоча це не така проблема і можна освоїти досить швидко. Рефрактори на азимутальному монтуванні є простішими щодо експлуатації, але дорожчі за одиницю апертури, а катадіоптрики є компактними, однак одиниця апертури є дорогою. При покупці бажано якомога швидше поміняти комплектні окуляри та лінзи Барлоу на їхні якісні аналоги. У мене були комплектні окуляри шістнадцять міліметрів та шість кома три міліметри. Так ось, шістнадцятиміліметровий окуляр був нормальний, а ось шестиміліметровий був просто жахливий. І довелось купити інші окуляри, які могли б компенсувати це все. Пізніше планую зробити окреме відео для кожної оптичної системи, тобто для рефрактора, рефлектора та катадіоптрика. Але поки для початківців раджу взяти такі моделі. Із дешевших телескопів можна взяти Skywatcher B K сімсот сім A Z два, дев'ятсот дев'ять A Z три, також можна взяти Celestron із такою ж апертурою, а можна взяти такі, як у мене, це Arsenal дев'яносто дев'ятсот A Z три. Із дорожчих можна взяти Skywatcher B K дванадцять нуль один E Q три два, це рефрактор для візуальних спостережень.
А також можна взяти Skywatcher B K P п'ятнадцять нуль один D Q три, це рефлектор із параболічним дзеркалом. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, поставити на дзвіночок і написати будь-який коментар від восьми слів та більше, щоб алгоритми YouTube краще просували це відео. А також нагадую, що в мене є телеграм-канал та чат, де ми спілкуємося. Приєднуйтеся. Бажаю всім ясного та мирного неба, а для цього донатьте на З С У та продуктивних спостережень.